Погодка кайф. Завтра я вже їду в Луцьк і зайшла купити собі продуктів в дорогу, там водичку таке, що мені там треба буде. На вулиці ужас, я не знаю, чи я навіть сьогодні зможу пострибати. Надіюсь, що зможу десь ближче до вечора, якщо дощ зупиниться. Останні півроку я їжджу тільки перевізником «Автолюкс». Мені, в принципі, все подобається. Тут можна собі зробити каву, чай, можна запарити мівіну, як я це роблю, чи якусь там лапшу. Є так само планшетики, там є різні ігри, музика, фільми. Я навіть подивилась цей раз фільм.
Забула сказати, важливим аспектом мого приїзду в Україну є і моя стрижка, бо я хотіла дуже постригтися. Як вам? Я знаю, що багато хто буде в шоці, але... Бляха, тільки я зайшла в село, іменно вийшла з машини і почала йти додому, почався якийсь апокаліпсис він позаді мене. Вітер просто сумасшедший, я вся мокра, дощ. До того, як я їхала, світить собі сонечко, все так гарно. Боже, які хорошенькі, хорошенькі, малесенькі, такі красунчики. М-м. Не забулися мене ще, не забулися, що мене такі ви м'ягенькі, гарні. Шторм! Шторм!
А коли? Клас? Нарешті вдома. Так, мені сьогодні вирвали зуб мудрості. Вже тут чуть-чуть, я бачу, підпухає. Така гулечка. Ну, поки що я відчуваю себе нормально, але думаю, ще напухне.
Це село.
Мама, що це? Дякую. Де ти це взяла? Дякую.
Коли ти підстриглася?
Гарно?
Гарно, аж непривично.
Якщо ви хочете видаляти зуб мудрості, дуже добре до цього підготуйтеся, візьміть собі тиждень вихідних, бо набряк може триматися до десяти днів, як мені сказали. Ну і настройте себе на те, що ви нічого не їстимете, будете тільки пити. Ну, може, якесь там пюре через трубочку будете. Загалом я почуваю себе нормально. Ну, просто існує цей набряк зі мною разом. Вчора трошки ввечері болів зуб, випила таблетку, зараз нормально. Буду пити сік. Може, схудну, може ні, побачимо. Але говорити важко. І рот не закривається повністю. Якось так це виглядає. До речі, піднімати голову вверх теж боляче. Так, день четвертий чи вже п'ятий, як я живу без останнього зуба мудрості. Синець майже зійшов. Я всі ці дні сиділа, дивилась серіали, фільми, слухала музику, е- їла через трубочку. Е- було не класно, але дякую, що це останній зуб мудрості. Такі класні квіточки мені подарували. Вау! Це вже їм який там четвертий чи п'ятий день, але дивіться, як гарно стоять досі. Клас. Так незвично, коли приїжджаю додому, що це вже не моя кімната, а моєї молодшої сестри. Все так трошки змінилося. Хоча, здається, я недавно тільки поїхала.
Трошки вам покажу. Це моя картина. Це Сашки, це Сашки Дартс. Це плакат Голубенка, вона була на концерті. Ми ще там виграли в аукціоні ось отаку штучку. Це теж я там колись малювала. Це Паша мені подарував. Це Саша колекція ведмедиків, там десь ще лежать. Їй дарять їх дуже часто, вона їх дуже любить. От таке от. Теж картину я малювала, там море якесь. Мої квіточки. Це мені мама подарувала вазу, але я не знаю, як я її завезу, хоча мама каже, бери і завозь <laughs> в пакеті. Це моя скакалочка, яку я закинула на всі ці дні, поки в мене вирвали зуб мудрості і в мене все боліло. А це вже Сашки малюнок вона малювала. І як ви бачите, ось така пепельниця з Берліна, як сувенірчик, послужила їй як мисочка для прикрас. Ну нічого, нормально, нормально. Головне, щоб не курити. Який шторм хороший. <laughs> Який смішний. Якось так я зараз виглядаю, вже набагато краще, що в мене трохи є така припухлість на щоці, але вже більш нормально себе почуваю, вже можу ходити, їсти. Правда, що не геть все, але вже набагато краще. Такі в нас котики гарненькі. Сірий, рижий і маленька. Ходи, боже, який цей пес смішний, я не можу. Він так лащиться, що то капець. Ходи, ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ходи, ходи сюди, ходи, заходь. Ходи. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Який хороший песик, ходи. На вулиці хоча б сьогодні вже класна погода, бо весь цей час були дощі. Я навіть не знала, що зняти, бо й не було, по суті, що знімати, йде дощ постійно. Клас, можна ввечері запалити кострика, якщо не буде сьогодні сильно холодно. Все таке зелене. Пташечки співають, вау. Мої мілашні котики ходять. Тільки я виходжу на вулицю, вони вже тут як тут. Рижулік щось з якимось покоцаним носиком з кимось побився чи що. Ну дивіться, які вони гарні, як їх можна не любити.
Що за песик прийшов? Шторм. Який пес? Якось так. Яке маляточко тут. <laughs> Скучила моя маленька дівчинка. Що я хочу сказати? Вдома класно. Приїжджайте до своїх батьків, навіть якщо вам здається, що вам немає що там робити, повірте мені, вам є що там робити. Як мінімум, побачити своїх рідних, тим більше, якщо ви живете за кордоном. Я думаю, вони дуже сильно сумують. Така міні-настанова від Віки, <laughs> яка сама живе за кордоном. Але я приїжджаю часто додому, принаймні стараюся.
Знімаємо.